Чому чоловіки вибирають жити соло? Топ-5 причин. Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про цікаву і важливу тему. Чому сучасні чоловіки все частіше вибирають жити одиноками або соло? І це не просто тренд, а це феномен, який має свої вагомі причини. Так званий шлях соло – це часто вимушений захід, який рідко буває добровільний, на який зазвичай йдуть і чоловіки, і жінки після важкого травматичного шлюбного фіаско. Причина перша – завишені вимоги від жінок.
Сколько должен мужчина зарабатывать? Вот я там в ТикТоке тоже спрашиваю.
Зарабатывать чтобы что?
И чтобы ты с ним строила отношения.
По-простому. Ну, без вот этих вот всяких, да, сейчас, типа, без хуйни.
Без хуйни, да.
Ну, 600 тысяч долларов.
Сколько?
600 тысяч долларов.
В месяц?
В месяц.
Это ты сейчас шутишь?
Нет. Это много?
60 или 600?
600.
Ні, ну це жах. Чоловіку потрібно бути мільйонером, щоб зустрічатися із сучасною жінкою. В більшості, коли починають зустрічатися, то чоловіка, зазвичай вже є або автомобіль, чи квартира, а в жінки немає нічого. В більшості. Можуть бути навіть борги, які він оплачує в надії на те, що вона в подальшому це оцінить. Тобто на старті вони вступають у відношення в більшості не на рівних умовах. Але потім, після розлучення, вона може йому навіть заявити, а що ти мені дав? Причина друга – страх відносин.
Здравствуйте, вот у вас только что была свадьба, бракосочетание. Вот такой вот вопрос. Скажите, а зачем вам брак?
Как зачем? Ну, социальная гарантия, общее имущество, общий бюджет. Все общее.
А вам зачем брак?
Ну как, брак же это, ну... Блядь.
Сережа? Сережа, а ты мне обещал после свадьбы машину купить. И квартиру. Я ж беременна.